Друзі, всім привіт! Мене звуть Оксана Носенко, і я вітаю вас на тест-драйві IT-професії від GoIT. Сьогодні у нас з вами урок дата-аналітики. І наша мета на сьогодні – познайомитись з професією та спробувати на практиці власними руками зробити те, чим же насправді займається дата-аналітик. Тож, за один урок ми з вами зробимо повноцінний невеликий дашборд в найпопулярнішій системі візуалізації даних в Tableau. Отже, поїхали. І спочатку пару слів про мене. Я є керівницею команди аналітики в українській продуктовій компанії Jooble. Я в аналітиці уже майже 8 років. До цього я працювала також в різних компаніях, таких як Zeo Alliance, Ideals, Verta Media. І чому в цілому я обрала для себе таку професію – дата-аналітика? Тому що мені дуже подобається допомагати бізнесу знаходити вирішення якихось питань, які базуються не на власній інтуїції цього бізнесу, а на конкретних фактах, на даних. Мені подобається працювати з таким невеликим хаосом, тому що інформації може бути дуже багато, і якраз з цієї інформації знаходити якісь інсайти, якісь цікаві речі, які допомагають бізнесу рухатись, це дуже круто. І давайте взагалі спочатку поговоримо, хто ж такий взагалі дата-аналітик. Дата-аналітик – це людина, яка аналізує та інтерпретує набори даних, щоб відповісти на питання чи вирішити якусь певну проблему. В принципі, робота дата-аналітика, вона ділиться на чотири основні частини. По-перше, дата-аналітик бере участь в накопиченні необхідної для аналізу інформації, тому що немає інформації, нема чого аналізувати. Після того, як інформація вже накопичена, аналітик може приймати участь в тому, щоб підготувати, якось додатково опрацювати цю інформацію для подальшого аналізу. Після цього відбувається вже якесь дослідження, якийсь аналіз. І четверта частина роботи, але, як на мене, дуже важлива, це аналітик перекладає цифри на мову бізнесу та доносить свої висновки у якійсь зрозумілій формі. Якраз це робити, доносити бізнесу дані через візуалізації, ми сьогодні з вами і будемо робити. Тому давайте якраз і перейдемо до знайомства з цією навичкою. Ми з вами будемо працювати в такій системі, як Tableau Public. Нам необхідно буде зробити аккаунт в цій системі, нічого додатково скачувати не потрібно. Тому переходимо в Google і шукаємо Tableau Public. Тобто ви переходите в Google, вводите Tableau Public, знаходите сайт та переходите на нього.
Все, на цьому сайті вам необхідно вже створити свій аккаунт. Для цього ми переходимо в правому верхньому куті в Sign In. Так як у нас ще нема попередньо створеного аккаунта, ми обираємо Create Account. Після цього ви вводите своє ім'я, свій імейл та пароль. Не забудьте десь зберегти свій імейл і свій пароль, тому що вони зараз нам будуть потрібні. Тому перший крок – це створити свій персональний аккаунт в Tableau Public. Нічого скачувати не потрібно, просто зберігаємо свій імейл і пароль для подальшої роботи. Я вже створила свій пароль і імейл, тому я просто переходжу на Tableau Public, обираю Sign In, ввожу свій логін та пароль і обираю Sign In. Так, все, система у нас логіниться, і я потрапляю в свій аккаунт в системі Tableau Public. Дуже цікаво, що дашборди, які ви будете будувати в Tableau Public, вони будуть доступні всім, тобто вони відразу будуть відкриті всім користувачам в інтернеті, якщо ви додатково їх десь не заховаєте. Тому майте це на увазі. Ми з вами будемо працювати саме тут, тому якщо захочете поділитися своєю роботою після нашого уроку, ви просто зможете скопіювати посилання на ваш дашборд і поділитися з ним, з тим, з ким ви вважаєте за потрібне. Але з якими ж даними ми з вами будемо працювати, тому що для аналітика дуже важливо розуміти, з якою саме інформацією. Я думаю, ви всі пам'ятаєте цей прекрасний дизайн, з яким ви вже знайомі попередньо. Да, тобто в нас є такий наш сайт, з яким ми працювали до цього. І я думаю, ви також можете згадати, що тут у нас внизу сайта якраз була форма, яку необхідно було користувачам заповнювати. Тобто в цій формі необхідно було ввести імейл, необхідно було ввести ім'я і підтвердити. Зазвичай, якщо на сайтах є така форма, звичайно, що ця інформація кудись збирається, інакше навіщо нам було її додати на наш сайт, якщо ця інформація ніде не буде зберігатися. Тому, якщо користувач вводить у нас тут інформацію, вона у нас також має десь зберігатися. У нас є такий прекрасний Google документ, в якому у нас якраз і зберігається інформація з тієї форми, яку я вам тільки що показала. У нас тут є інформація про ім'я і імейл, згадуємо, що вони якраз у нас тут і є, ім'я та імейл. І є також додаткова інформація, тому що коли ми залишаємо якісь свої дані в інтернеті, сайт, на якому ми залишаємо ці дані, він може знати про нас трішки більше, ніж просто ми вписали власноруч. Тому, якщо ви залишаєте свою десь інформацію, що спишете, цей сайт через вашу IP-адресу може зрозуміти, з якої ви країни. І також, якщо ви це робите в браузері, сайт також може зрозуміти, з якого браузера ви це робите або з якого девайса. Того якраз саме з цієї інформації ми з вами і будемо працювати. У нас є ім'я користувача, у нас є його імейл, який якраз він ввів через цю форму, І додатково ми знайшли про нього країну, з якої зайшов він, браузер та девайс. Тому ця інформація, з якою ми зараз будемо аналізувати і з якою ми будемо працювати. Повертаємось в Tableau Public і обираємо тепер уже Create Viz. Уже переходимо до візуалізації даних. Так, Tableau спочатку нас питає, до якого ж джерела даних ми хочемо з вами під'єднатися, тому що для того, щоб щось аналізувати, необхідно завантажити якусь інформацію в Tableau Public. Наша інформація в Google документі, тому ми копіюємо просто його адресу, повертаємось в Tableau Public, обираємо Connectors. У нас тут наразі є лише дві опції, і, в принципі, Tableau Public він абсолютно безкоштовний, тому тут не так багато опцій, з чим ви можете працювати. Але Google Drive, звичайно, є, тому ми обираємо цю опцію, обираємо наш Gmail аккаунт, підтверджуємо, що Tableau може мати доступ до нашого Gmail аккаунта, і вводимо посилання на наш документ в пошуковій строці. Все, два рази клікнувши, ми підключаємося до цього джерела даних. В цей момент Tableau якраз підключається до Google документа і зараз буде забирати ці дані собі. Все, інформація у нас підключена. Ми бачимо, що ми підключили Analytics Test Drive, у нас є sheet 1, наш перший аркуш, і тут ми знизу бачимо всі наші поля, які у нас були і в Google документі. Тобто їх у нас тут 5, і ось вони тут всі 5 і є. Все, інформація підключена, нічого додаткового ми робити в Tableau Public з нею не будемо, тому що вона там абсолютно в такому зрозумілому вигляді, ніяк додатково опрацьовувати її не потрібно. Тому переходимо до візуалізації. Для цього в нижній панелі ми обираємо Sheet 1. Коли ви перший раз це робите, відбувається, як ви бачите, Creating Extracts, тобто Tableau Public забирає дані з Google документа, копіює їх в свою систему, щоб кожного разу, коли ви будете візуалізувати ці дані, Tableau Public не потрібно було кожного разу звертатися до Google документа і копіювати ці дані. Тобто він їх робить цю копію лише один раз, коли ви перейшли на Sheet 1. Після цього ви вже працюєте не з даними з Google документа, а з даними, які збереглись на цей момент в Tableau Public. Давайте подивимось на наш інтерфейс, що нам тут буде потрібно. По-перше, у нас на більшість екрану є така біла область, на якій ми якраз і будемо робити нашу візуалізацію. Зліва у нас є дані з нашого Google документа, всі ті 5 полів, з якими ми з вами будемо працювати. Браузер, країна, девайс, email і name. Все, тут у нас інформація все є. В Tableau наступна логіка побудови дешбордів. Щоб побудувати дешборд, вам попередньо необхідно зробити певну кількість візуалізацій. Кожна візуалізація – це окремий sheet, окремий аркуш.
Тому ми з вами створимо кілька таких аркушів, на кожному із них буде лише одна візуалізація, і після цього всі ці аркуші ми з вами поєднаємо уже в повноцінний дешборд. Поїхали. Давайте зробимо уже візуалізацію інформації, з яких країн заходили до нас користувачі, які заповнили нашу форму. Для цього ми обираємо country і переносимо її в Rows. Додаємо також імейли. І ми бачимо відразу, що у нас вже візуалізація відбулася, тобто у нас вже ці дані виведені в Tableau Public. Є країна, є імейли. Але, звичайно, що просто список імейлів нам тут не потрібен. Нам потрібно порахувати їх кількість. Тому ми повертаємось до email і в випадаючому списку ми обираємо Measure Count. Після цього Tableau Public побудує для нас візуалізацію, уже з яких країн скільки зайшло користувачів, скільки користувачів залишило форму. Дана візуалізація, я думаю, що не дуже зручна, тому ми повертаємось до Show Me і обираємо інший тип візуалізації, через який ми хочемо представити дані. Всі типи візуалізації, які зараз підсвічені в Show Me, вони доступні для нашого набору даних. Набір даних у нас наразі це country і кількість імейлів. Якщо тип візуалізації не підсвічений, отже, він зараз нам недоступний і з таким набором даних, тобто нам потрібно щось в ньому змінити. Нам, в принципі, для того, щоб показати дані по країнах і кількості користувачів, дуже підійде ось такий тип візуалізації через мапу. На мапі відразу підсвічуються всі країни, що дуже зручно, і через колір ви можете зрозуміти, з якої країни найбільше прийшло користувачів. Я думаю, тут відразу нам кидається в око, що це Україна, але досить багато прийшло з Канади, наприклад, і з Америки. По кольору ми можемо зорієнтуватися, але було б непогано додати саму кількість користувачів відразу на мапу. Це ми можемо зробити через пункт меню в Marks, через Label. Для цього ми клікаємо на Label і обираємо Show Mark Labels. Що у нас наразі відбувається? Я думаю, що ви помітили, що на кожній країні тепер у нас підписана кількість користувачів, які заповнили форму. На Україні це, наприклад, 43, в Америці це, наприклад, 20. Ця інформація читається набагато краще. Коли ви наводите мишку, можна помітити, що у нас впливає таке віконечко, воно називається в Tableau Tooltip. Тобто в Tooltip у нас зараз написано, з якої країни і кількість імейлів. Кількість імейлів звучить не дуже для нашого фінального дешборда. Давайте змінимо цей підпис. Для цього ми в меню Marks провалимося в Tooltip і просто змінюємо сам цей підпис. Давайте напишемо тут Users, наприклад, користувачі.
Так, нажимаємо ОК і перевіряємо. Тепер, коли ми наводимо мишку, у нас вже відразу перейменовано все. Давайте дамо якусь назву нашому аркушу. Для цього спускаємось вниз і sheet 1, аркуш 1 перейменовуємо, наприклад, для country назвемо це. Так, все, інформація в нас є. Так, можемо переходити далі. Ця візуалізація у нас вже є повноцінною, і ми можемо створити іншу. Створюємо новий аркуш. І давайте створимо візуалізацію, уже яка покаже, з яких же браузерів заходили користувачі, які заповнили нашу форму. Для цього ми беремо браузер, беремо email, точно так же, як ми це робили до цього, і рахуємо кількість цих імейлів. Count. І в Show Me ми обираємо тип візуалізації, через який хочемо показати ці дані. Давайте оберемо pie chart. Так, він у нас маленький, давайте в верхньому меню зробимо його на весь екран, Entire View. Все, тепер він у нас трошки більший. І давайте знову ж таки додамо лейбл, щоб було зрозуміло взагалі хоч щось. Тому що якщо зараз ми бачимо наш pie chart, гадки немає, да, де який в нас браузер, скільки в нас там було цих імейлів, зовсім все незрозуміло. Тому додаємо лейбл, Show Mark Labels. І у нас з'явилась кількість користувачів, але не з'явився якийсь саме браузер. Тому ми беремо браузер, переносимо в лейбл. У нас зникає кількість користувачів, але ми можемо це швидко виправити. Беремо email, переносимо також в лейбл і беремо кількість в випадаючому списку. Тепер ми бачимо, що, наприклад, є браузер Safari, і з нього до нас зайшло 36 користувачів. А на pie chart взагалі краще, мабуть, виводити не кількість користувачів, а який відсоток від загального були ці користувачі. Тому в випадаючому списку, там, де ми обирали з вами кількість, ми тепер обираємо Quick Table Calculation і обираємо відсоток від загального, percent of total. Все, тепер ми, наприклад, бачимо, що з Safari відвідало наш сайт 13% від загального типу користувачів, які заповнили форму. Все, тепер набагато легше нас читається інформація. Так як на попередній карті у нас був такий блакитний колір обраний, то давайте тут будемо дотримуватись того ж стилю, тієї ж палітри, тому що зараз у нас така трошки яскрава палітра, змінимо колір. Для цього ми переходимо в Color, обираємо Edit Colors і давайте оберемо якусь іншу палітру, яку нам тут запропонує Tableau. Наприклад, якусь ось таку також голубеньку. Обираємо Assign Palette. І все, у нас уже графік перебудувався, тепер наші браузери мають такий блакитний різний колір. Все, можемо з цим далі працювати. Давайте назвемо наш аркуш.
І переходимо далі. В принципі, двох візуалізацій поки що буде достатньо. Ми можемо почати уже створювати наш повноцінний дешборд. Для цього внизу ми обираємо вже не New Worksheet, а New Dashboard. Обираємо цю опцію і переходимо в створення дешборда. Сам інтерфейс для створення дешборда у нас дуже сильно відрізняється від того, який був для створення нашого аркуша. Зліва у нас тепер доступні вже не метрики, а аркуші, які ми з вами створили до цього. Давайте їх розташуємо на нашому дешборді. Переносимо country і переносимо точно так же браузер. Давайте тут трошки нижче. Так. Так як у нас з вами буде ще домашня робота, давайте відразу на нашому дешборді зарезервуємо під неї місце. Просто так ми не можемо перенести сюди пустий якийсь аркуш, як ви бачите, вони нам недоступні. Але у нас є наступна опція. У нас є Objects внизу. І це такий стандартний набір об'єктів, з яким ми можемо працювати в Tableau Public. У нас тут є бланк, тобто пустий, беремо пустий об'єкт і переносимо, наприклад, біля браузера. Все, у нас тут є пуста зовсім область, на ній немає ніякої інформації, але вона у нас якби резервує місце під подальший worksheet. Окей, переходимо далі. Давайте тепер трошки розташуємо наші об'єкти, щоб вони виглядали трішки краще, тому що зараз у нас все виглядає хаотично. По-перше, у нас є легенда Browsers, яка зараз дуже далеко від оригінальної візуалізації, до якої вона відноситься. Так? Давайте їх розташуємо поряд. Табло, в принципі, по замовчуванню цього не робить. Беремо цей об'єкт і, наприклад, поміщаємо його сюди. Так. А далі у нас тут також є ще дві легенди, які наразі нам не дають якоїсь відповіді на питання, тобто вони показують у нас тут шкалу для country, або, наприклад, для кількості імейлів в нашому pie-чарті, але інформація ця нам не дуже зараз доцільна, тому давайте скриємо її взагалі. У нас стане більше місця і, в принципі, вона не буде відволікати. Так як у нас з вами є пусте місце, давайте його якось підфарбуємо, щоб було зрозуміло, що воно тут не просто так, а воно очікує свого часу. Для цього ми в лівій панелі переходимо з dashboard в Layout і в Background оберемо, наприклад, якийсь сиренький колір. Ось такий. Все, у нас відбулася така заливка, і ми можемо навіть додати колір і нашому іншому дешборду, да? Тобто загальний дешборд також можемо наситити через якийсь колір. Давайте в background оберемо якийсь такий не досить яскравий, але все ж таки не зовсім і білий. Все, ми з вами побудували дешборд, давайте його також якось назвемо, наприклад, тест 1. Так, і тепер ми його публікуємо. Для цього в верхній правій панельці ми обираємо Publish As і даємо якусь назву для нашого дешборда. Давайте назвемо його Test Drive.
Так, все. І ми його публікуємо. Обираємо Publish. Так, відбувається у нас публікація, Tableau зберігає всі дані. Так, все, публікація у нас відбулася. Щоб перейти взагалі і подивитись, що ж у нас вийшло, нам необхідно нажати ось тут крестик. Але попередньо давайте додамо ще таку цікаву опцію, як фільтрування на наш дашборд. Для цього ми обираємо перший аркуш і ось тут обираємо, що ми хочемо використовувати наш аркуш як фільтр. Обираємо цю опцію і обираємо в браузері точно так же. Зараз ми, коли збережемо всі налаштування, подивимось, що це нам дало. Так, поки що обрали ці опції, бачите, і тут, і тут вона обрана. Ще раз публікуємо, щоб зберегти всі наші зміни. Взагалі в Tableau Public я рекомендую вам якнайчастіше обирати опцію Publish, тобто збереження, для того, щоб ви не втратили нічого, тому що якщо ви довго не рухаєте мишкою, то у вас можуть летіти всі ваші попередні напрацювання. Тому працюємо в Tableau Public, він у нас в браузері, це добре, але необхідно постійно зберігатися, щоб не втратити наші зміни. Все, ми з вами побудували дашборд, закриваємо його і повертаємось в наш персональний аккаунт в Tableau Public. У нас відразу починає прогружатися те, що ми з вами тільки що зробили. Тобто ми редагування закрили і дивимося тепер уже на доступну версію. Ось такий дашборд ми з вами зробили, тобто він тепер буде доступний за цим посиланням, яке ви тут бачите. Ви можете його просто скопіювати і з кимось поділитися. В принципі, ми з вами зробили лише дві візуалізації, але вони вже є повноцінним інтерактивним дашбордом. Давайте подивимося, як взагалі працює оте фільтрування, яке ми з вами додали. Наприклад, на карті ми обираємо Україна, клікаємо на неї, і ви можете побачити, що відбулося фільтрування не лише нашої мапи, а відфільтрувався також і нижній графік, який носить інформацію з браузером. Тобто ми можемо тепер побачити, що в Україні найчастіше заходили користувачі з Firefox. Давайте повернемо назад Україну і скористаємося фільтруванням в іншому графіку, в нижньому. Наприклад, оберемо Оперу. І в нас відбулося фільтрування вже верхнього графіку. Тепер ми можемо побачити, що оперою найчастіше, наприклад, користувалися в Канаді і зовсім не користувалися вже в Америці. Тобто такий повноцінний дешборд у нас вийшов. Ми змогли вже проаналізувати невеликий об'єм даних, але все рівно ми бачимо, з яких країн у нас заходили користувачі і з яких браузерів. Отже, сьогодні ми з вами навчилися будувати візуалізації в Tableau Public. Ми зробили кілька аркушів і об'єднали їх в повноцінний інтерактивний дешборд. Вашим домашнім завданням буде вивести кількість імейлів в розрізі девайсів через тип візуалізації Tree Maps і додати на дешборд наше зарезервоване під цю візуалізацію місце. Давайте я вам дам кілька підсказок. Тобто ми можемо тут повернутися в Edit, І згадаємо, де ж лежать наші девайси. Тобто потрібно буде створити новий аркуш, обрати наші девайси і в Show Me обрати Tree Maps. Tree Maps – ось ця візуалізація. Тобто саме це потрібно буде зробити вже в рамках домашньої роботи. І цей новий аркуш винести на наш дешборд в зарезервоване під це місце, яке ми з вами позначили спеціальним кольором. Після цього ви робите скрін вашого дешборда, який вже має в собі візуалізацію, яку ви додали додатково, і надсилаєте в бот для перевірки менторами. Нагадую, що за виконання всіх домашніх завдань ви маєте змогу виграти розіграш курсу на вибір, один із яких – дата-аналітики. І якщо матимете питання або не знатимете, що робити, пишіть, як завжди, в чат. Там працюють ментори, готові з усім допомогти. Бажаю удачі кожному і до зустрічі!